Продвіження ніякого немає, все стоїть на місці. Доброго дня, я сьогодні хочу подивитися, що очікує вас там, де ви знаходитесь, що очікує, що попереді, що зараз і що попереді. І що хотять вас карти предупредить. Що у вас зараз? Що у вас зараз? Що у вас зараз? Знаєте, от наче, наче і людина якась може проявляється, так, знаєте, якісь чувства є. Наче і гроші є. Ну, це наче, поняли? Воно стоїть на місці, продвіження ніякого немає, все стоїть на місці. Так, що буде? Що буде? От тут і буде продвіження. В чому? В чому? У фінансах продвіження. Може, в- е, може бути у когось якийсь переїзд даже, хтось зніме якісь проблеми, з себе якусь проблему, може бути даже зміни у новій роботі. Зміна, сто відсотків зміна від худшого до лучшого, сто відсотків. Ви знайдете ту людину, е, яка буде или чесна з вами, или чесно розплачуватися, или та людина, як, якої ви можете довіряти, якої ви можете довіряти. І навіть оці неожиданності швидко прийдуть у ваше життя. Не то, що швидко, воно якось неожиданно, башня випадає, неожиданно ваше життя буде мінятися. Ну і що у вас карти хотять, чим хотять предупредити? Закривайтеся від людей, які вами хотять воспользуватися. Просто хотять воспользуватися вашою добротою, вашими фінансами, вашими чувствами. Закривайтеся від тих людей. Закривайтеся. Очікуйте зміни у ваше життя. Очікуйте, саме очікуйте зміни у фінансах. У фінансах, е, фінанси лежать у вас із перемінами. Може, то із переїздом, може, то зміна із роботою, яку, на яку ви працюєте. Отак.